Скважин.
Постійна комісія з питань архітектури, будівництва, Ж К Г, комунальної власності, транспорту та зв'язку. Розпочинаємо роботу комісії. Присутні чотири члени комісії.
До порядку денного ще додається одне питання.
До порядку денного додається заява Голові Барської міської ради Володимиру Солодюку у зв'язку з необхідністю ремонту пішохідної доріжки на території Волноваської гімназії. Будівельні матеріали передає бруківку відсів цемент. Так, питання перше. Про внесення змін до плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату до дві тисячі третього року Барської міської територіальної громади. Проект рішення внести зміни до плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату до дві тисячі тридцятого року Барської територіальної громади, затверджено рівнями, е, рішенням двадцять сорок сьомої сесії Барської міської ради восьмого скликання від нуль п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер один. А саме доповнити план додатком чотири заходи П Д С К з адаптації для Барської міської територіальної громади відповідно до додатку до рішення.
Ми попередньої сесії затверджували сам план, нам повернули, попросили розширити саме заходи з адаптації, то ми то зробили і надсилаємо ще раз.
Голосуємо. Так, рішення прийнято. Питання друге. Про управління майном комунальної власності Барської міської територіальної громади. Це вилучаємо з користування
В комунального підприємства Комаровецьке передаємо обслуговуючому кооперативу.
комунального підприємства Комаревець. Угу.
Це слідуючі питання всі, да?
То саме, то саме Комаров.
Це вони постворювали кооперативи, просто формально треба їм перенести.
Е, Да, да, тут було комунальне, а там була громадська
Формально передати.
Угу.
організація, створює обслуговуючий передати свердловину.
Значить, передаємо свердловину вартістю двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят сім гривень. Село Комарівці балансовою вартістю. І це дві свердловини чи як?
Да, там дві свердловини.
І другу п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Ну що, дане питання ставимо на голосування. Хто за? Прийняли.
Як вона закінчиться?
Не знаю, що це за село в садочку.
Два два. Проект рішення. Вилучити з користування на праві господарської господарського віддання, віддання в громадської організації Мальцевецьке джерело майно комунальної власності Барської міської територіальної громади, а саме свердловина, башня.
Ну, велике село, не знаю, що там.
Ну, то саме тільки мальчик.
Ну, тут ще водогін в них був на балансі і огорожа під.
Да. Водогін одинадцять кілометрів і огорожа вартістю сімнадцять тисяч триста тридцять сім.
Це то саме передаємо, правильно?
Да.
Так само. Все, голосуємо. Прийнято.
До речі, були екологи з перевіркою і в приписі написали всі свердловини. Так, Олена Анатоліївна?
Да, виготовити м, під ними земельні ділянки і м, виділити санітарні зони.
Огородити. Виділити.
Проекти
Угу.
Першого рівня.
санітарних зон виготовити.
Угу.
Мені незручно, напиши.
Ну, це правильно, бо знаю одну сільську
Напиши.
Ну, не всі просто є.
раду, де коло свердловини гноя. Це в Терешку. Просто жах. Там, да.
Ага, ярка чи.
Та людська, наскільки це з домиків звідти. Двохетажних зробили.
Ну, домики ж і користуються тим водогоном. Ну,
Да, да, ну
Там
це ж
просто,
не тільки домики, там і
виключно для себе.
просто.
сирники зливають туди, і сироватку виїжджають, і це, і я знаю тут ту ситуацію, так.
Да? Знаєш, да?
А то свердловина вони будували, чи вона ще колишня колгоспу?
Колишня.
Колишнє.
Там їх три чи чотири навіть.
два три. Зняти з обліку Барської міської ради та передати безоплатно релігійній громаді церкви Євангел... Євангельських християн, баптистів, спасіння село Ялтушків і легковий автомобіль Міцубісі, рік випуску дві тисячі перший, для потреб військових.
Це що, платформа?
Хто може пояснити, що це, як це?
Це, якщо пам'ятаєте, це рішення зараз формальність, тому що автомобіль переданий ще минулого року, був Платко приганяв
Ага.
Було відео, червоненька така машина.
авто, да, був такий допис. Передавали для військових, пригнали машину і зразу її забрали для військових. Але так як реєстрація, ну, через таможню проходила на міську раду, і реєстрація відповідного транспортного засобу прийшла на міську раду, то це ми зараз знімаємо і віддаємо туди, куди він був переданий.
Зрозуміло. Дане питання ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято. два чотири. Проект рішення. Передати основні засоби, що рахуються за Барською міською радою, на баланс відділу освіти Барської міської ради, а саме котел твердопаливний е, вартістю, вартістю, вартістю тридцять одна тисяча триста сімдесят сім гривень.
тридцять одна.
Е,
Це також поясню, проводимо зараз інвентаризацію, об'їжджали старостати, і в одному старостинському окрузі е, в інвентарному описі числиться даний котел, а по факту він знаходиться в відділі освіти, ну, в закладі навчальному відділі освіти він встановлений, тому ми передаємо в Глухіварський.
то він де? Ну, хіба. Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. два п'ять. Проект рішення. Передати на баланс об'єднання, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Поділля Бар Плюс будівлю по вулиці Григоровича Барської, будинок два А.
Це він вже хоче.
Це гуртожиток УТОС. Вони були нам передавали в комунальну власність для того, щоб мо- мати можливість приватизувати кімнати. Вони приватизували, створили О С Б Б, назад ми їм віддаємо житловий будинок.
Мгм. Я понял.
Вони вже його його назад на Барську міську раду.
Ну, ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийняли. два шість. Проект рішення. Визнати таким, що втратило чинність рішення сорок четвертої сесії Барської міської ради восьмого скликання від тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого номер, номер п'ять три за передачу комунального майна на баланс К П «Бар Благоустрій».
Це аналогічне рішення було по цій самій будівлі для того, щоб вони могли м,
Що це таке?
Точку.
з точки обліку вести юридичні відносини.
Угу. Зрозуміло.
Так як ми вже передаємо цей гуртожиток О С Б Б, тому благоустрій вже є впорядковує.
Порядково.
Угу. Зрозуміло всім, так? Да? Ставимо на голосування. За. Рішення прийняли. Третє. Про прийняття майна в комунальну власність Барської міської територіальної громади. Проект рішення. Прийняти в комунальну власність Барської міської територіальної громади на баланс комунального <clears throat> підприємства «Бар Благоустрій» Барської міської ради безхазяйне майно, а саме стелу Ангели Небесного Легіону в кількості один штука. Тут питань нема, так? Всі зрозуміли, що це таке. Ставимо на голосування. Рішення прийняли. три два. Проект рішення. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності з сфери управління Державної казначейської служби України до комунальної власності Барської міської територіальної громади з зобов'язанням використовуючи його за цільовим призначенням та не відчужувати у приватну власність майна, а саме захисну споруду цивільного захисту, протирадіаційне укриття номер два нуль двісті двадцять чотири за адресою місто Бар, Героїв Майдану двадцять, загальна площа тридцять два квадратних метри. Що це за...
Це де воно під чим?
Це казначейство.
Де це воно?
Під казначейством внизу.
Під казначейством внизу.
Да.
Зрозуміло. Беремо, беремо.
Казначейство там, де колись був фінвідділ?
Голосуємо. Банк Україна, так?
Да, да. Угу.
Зрозуміло. Все.
Казначейство там, де було казначейство.
Це фінвідділ був у них в приймі.
Да.
Ну, Банк Україна, правильно де було?
Ну, Україна, да.
Всі зрозуміли. Е, так, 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 так. Три три. Проект рішення. Надати згоду на заб- безоплатне прийняття з державної власності сфери управління Міністерства соціальної політики України, комунальну власність Барської міської територіальної громади, окремо індивідуально визначене майно на загальну суму сімнадцять тисяч двісті сімдесят одна гривна двадцять чотири копійки, а саме планшет, планшет, планшет. Вартістю п'ять тисяч три планшети, вартістю п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень вісім копійок.
Я вам перезвоню, хорошо?
І зобов'язані використовувати зазначене майно Барською міською радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою розширення доступу жителів до передбачених законодавством електронних послуг і не відчужувати його у приватну власність. Все.
Це хто нам дав?
Міністерство соціальної політики. Заболотна вручала.
А, це недавно десь? Чи?
Да, по пошті.
Угу.
То це куди воно піде, ці планшети?
Морщак.
Соцзахист.
Це добре ще. Зрозуміло. Все, голосуємо.
Слідуюче питання прийде.
А?
Слідуюче питання.
Це згода, а слідуюче вже куди при- приймається?
Це перша згода, то затвердження.
А, да, затверджуємо акт прийому передачі.
Ну, це, це можна три, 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 чотири зразу.
Тут теж голосуємо. За, прийняли. На передачу даних планшетів. три п'ять. Затвердити акт про прийняття до комунальної власності Барської міської територіальної громади на баланс Барської міської ради майна від нуль четвертого десятого двадцять четвертого, а саме е, автоматична машинка ікс к'ю.
Ну, тут багато. Що хай хтось розкаже, що це від кого ми приймаємо.
Ну, хоч щоб так знати, тасьми наріз, тасьми гарячі.
Це по проекту е, створення Центру креативної економіки і ото, що ми проводили навчання на швейній, Міжнародна організація міграції на вісімсот тридцять три тисячі нам дала от е, цих е,
Холодний ніж. Угу.
Устаткування.
так, цінностей. Це швейні машини на швейну фабрику.
Це все для швейної цієї.
Ну, тут частина на швейну фабрику швейні машини
Ні.
Угу.
е, в кількості дев'ять одиниць і Центр креативної економіки, отут, що наповнення, це від них.
Вже все нам подарували. Дали.
Да, всі такі договори.
То це обладнання, коротше, для швейної цієї нашої фабрики.
І, і наповнення кабінету Центру е, економічної креативної цієї, так?
Ну, не кабінету, а цілого простору.
Ну, просто, кава, ну, зрозуміло, коротше.
Мгм. Так.
Е,
На загальну суму вісімсот тридцять три тисячі вісімнадцять гривень тридцять шість копійок.
Ну, все. В слідуючий раз, коли приходив на комісію, бачу, є кавоварка, значить має бути кава.
Я пропонувала.
Ти просто пізніше прийшли.
Да.
Да? Ага, ну тоді все, питання немає.
Приходите за п'ять хвилин і вам запропонують.
А після ні?
Е,
Можна й після.
Так, я прийшов за дві хвилини, але ще п'ятнадцять чекали.
ну, вибачайте, це моя штанга, не встигаю.
У Шилика тепер кава.
Да.
Ми Холоднього.
То без питань. Відстрілявся, можна це.
Ви почули.
Е, в когось є питання?
Ні.
Нема? Ставимо на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Питання четверте. Про затвердження акту прийому передачі. Затвердити акт прийому передачі від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого з балансу комунального підприємства «Барблагоустрій» Барської міської ради на баланс відокремленого структурного підрозділу Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету майна комунальної власності Барської е, міської територіальної громади, а саме плитка тротуарна, цегла чотири сантиметри в кількості тридцять квадратних метрів. Загальною вартістю сім тисяч сто десять гривень. Передаємо на технікум. Так?
Да, ми, на, ми минулою сесію передавали, а це затверджуємо акт, так як технікум є м, відокремленим структурним під- підрозділом е, іншого, іншого підпорядкування, тому ми окремим рішенням затверджуємо акт.
Державного.
Да. Це де це ставиться ця плитка в них?
Там, де в них коло гуртожитка
А це там, де.
А, все, я зрозумів.
м, сховище, да, вони вже її фактично постелили.
Де сховище? Все, ставимо на голосування, всім все зрозуміло. Рішення прийнято. П'яте. Про коригування проекту кошторисної документації. Надати дозвіл відділу комунального житлового господарства комунальної власності на капітальне будівництво Барської міської ради на друге коригування проекту кошторисної документації. Проект е, капітальний ремонт з проведенням термомодернізації будівлі Барського ліцею номер два Барської міської ради по Героїв Майдану тринадцять.
В двадцятому році нами була виготовлена проектно-кошторисна документація на е, ліцей номер два, на м, ремонт харчоблоку і утеплення, заміна вікон, утеплення фасаду. В двадцять першому році ми провели, воно було розділено на черги. Першу чергу внутрішні роботи. Зараз є можливість е, подавати його на на грант про відновлення,
Грант по відновленню, який буде оголошений десь приблизно в листопаді.
Угу.
тому що в нас має бути вже фактично вартість з сьогоднішніми цінами, тому що ціни двадцятого року і ціни двадцять п'ятого будуть зовсім різнитися.
Ну, актуальний проект ще маєте
То
Ну
Да, щоб
кошторисну частину тільки,
так,
він був актуальний.
так? Да?
да. Ні, там не кошторисно, тому що там е, ми плануємо ще додати благоустрій. Там був тільки утеплення без благоустрою.
Е, ну, то есть питання варте.
Спортивні майданчики зробити, ну, облаштувати територію для дітей вже.
Бо там територія, ну, зовсім занедбана.
Угу.
Порівняно з іншими школами, там ні майданчика, ні, ні, ні зовсім нічого немає фактично.
Ще одне питання у нас приводу.
Да, і ще одне питання додаткове.
О, о, ми ще все не голосували, так?
Чи то це проголосуємо?
Угу.
Да? Всім все зрозуміло, так?
Да, да.
Да? Ще якщо виграємо якийсь грант, то буде нам трошки радість, да?
Щастя в хаті.
Може. Да? <laughs> Голосуємо так, рішення прийнято. Питання, дайте я зачитаю ще. Про передачу будівельних матеріалів на, ну, від ка пе «Благоустрій» на відділ освіти. Це бруківка п'ятнадцять квадратних метрів, відсів півтони, цемент сім мішків. Це куди воно?
Да, передати з балансу відділу освіти на баланс, з відділу з ка пе бе «Благоустрій» на баланс відділу освіти плитку і супутні матеріали для облаштування
На Іваниці, так? Да? Да.
Воно зроблене вже, тільки треба.
доріжки в селі Іванівці.
Угу.
Що це благоустрою?
Все, голосуємо. Да, всі.
П'ять відсотків.
Кого питання які ще є? Що? Нема? Ну, Боже, як хорошо.
Ви що, і в тебе нема?
У мене є.
О, не можу.
Я хочу знати, коли у нас в Бару будуть встроєні вже ці знаки по городу. Що у нас, як йдуть справи зараз у Бару?
Ну,
Два роки ми б'ємося головою.
Що про Зіньківську
Ви це візьмете?
да,
договори?
Ви це заберете, так?
починайте, я потім це.
Два роки ми...
Е, Що мені відомо, що мені дуже довели до відома. Е, Ми договори з проєктантом уклали. Вона розробляє проєктну документацію і погоджує з поліцією. Зараз м, я не пам'ятаю, коли.
А коли ви уклали договір?
Прям дату вам треба?
Ні, ну, вчора, позавчора, вона
Ні, ну, ні, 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 ні,
Ні, ні,
зараз
вона ж
раніше.
Це ще тоді, як ми були
була вже
Десь місяць назад, да,
в кабінеті в, е,
Да.
да, да.
внизу з нею, з цією жінкою, да.
зразу, да.
Ну, ні, ні, ні,
внизу це коли були?
Це
Тоді,
договори були трохи
було
коли я вам
Трохи
пізніше.
дзвонила, казала, що приїжджайте,
пізніше, бо вона
Це тоді
приїжджає
поки готувала.
ми...
проєктант, помниш?
Да. То це не було місяць назад, це було,
Поки.
зо два
Ні, це не
це
Ні, ні,
місяць, це
вже було
місяці десь,
ні.
давно.
а може
три місяці, а то й
Це вже
і три.
чотири назад.
давно.
Ну, зо три місяці, якщо вона до вас приїжджала, то але місяць чи півтора назад десь уклали договори, бо вона готувалася. Приїжджала, ми обвозили, обводили її, то
Ну, підготувалася вона, поїхала,
Їй треба була геодезія, і ми тоді робили геодезію.
да.
зробили геодезію, далі який план дій хоч.
Вона їх зробила і подала на поліцію, на, затвер... на
Погоджує, ти кажеш, Лена
На
погодження.
зараз в поліції?
То зараз вони в поліції на погодженні?
поліції на погодження проектна документація. Ну так мені керівник сказав, бо від сьогодні немає часу брати участі в засіданні, то я настільки відомо мені, настільки я можу вам сказати.
Ні, ну все, основа поліції, значить. Це вже кінцевий.
Скільки то по часу займе, то поки невідомо, напевно.
Це вже останній, да, пункт цього, цієї справи, можна так сказати.
Ну, має ніби да.
Ага, ну слава Богу, може якраз
Ну, вона має погодити, віддасть нам, тоді треба їх закупити і встановити.
ну, закупити, встановити, я думаю, що це вже не настільки буде у нас потуги такі, як, як з цим. На прошлій комісії теж питання було по пішохідному переходу до благ, бар благоустрою по вулиці Туніка.
Це що входить, входить в той
Зебру зробити. Зебру зробити, зебру, намалювати просто зебру. Сказали, краска є, все є, намалюємо.
Де де зебра, я собі запишу, бо я спитаю.
Вулиця Туніка,
Де банк?
де банк, там де маса дітей. В... Чого я там постійно виїжджаю і бачу, як всі діти перебігають дорогу і як їздять машини.
Там ніби знак є, то не розумію.
Ну, знак є, але ну, якщо буде зебра, буде набагато краще.
Туніка сім до школи першої туди отой
Там де...
Там, де церква,
задній цей, де
Де церква
церква і
церква,
і
церква.
да.
Да.
То питання.
Угу.
Три школи, діти туди йдуть, просто весь того мікрорайону. Ну, поток дітей. Перейти немає. Як машини їдуть, ніхто не реагує на ті знаки.
про передачу.
Буде зебра, я думаю, там буде чуть веселіше.
Такого.
І питання ще теж запишіть по цьому. По вулиці Порика там було звернення громадян, там розкопали дорогу. Водоканал. Пішов дощ, вся глина в город знову у нас. Машинами виноситься, скільки боремося з цією пилюкою, ну, там треба три машини того просіву засипати. Щось реакції ніякої нема.
А у нас підсипка ще проходить вулиць, да?
Хотілося б почути думку
Доріг.
Да, да, водоканал.
по підсипці доріг. Хто цим взагалі займається і хто керує.
Бар Благоустрій.
То я розумію. Но, наприклад, я дивлюсь, в мене висипано три машини там на вулиця у вас Ватутіна, да?
А тут я
Не, не, а рядом, як вулиця? Паралельно.
Некрасова, наверное. Там
Врублевського там є.
Ну, Врублевського, мабуть.
Некрасова висипала.
Три машини висипали.
Та пара.
Для чого, чого і взагалі непонятно. Нормальне покриття, да, там крупний щебінь, но там же ж піде дощ, воно все знову буде сюди коло Утоса у нас все винесено.
Е, Які вулиці ще?
Значить, якесь звернення було по цій вулиці, бо так би не сипали.
Як...
Та нема там ніякого звернення. Було б звернення, то я би знав.
Які, які вулиці ще раз назвіть?
Ні, то в перелік, видно, внесли.
То, напевно, Врублевського, це йде загинув Ваврух Вітя, там?
Ну, боже, я забув як. Врублевського, мабуть. Ні, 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 ні.
Це що до нової пошти, типу, до нової пошти, поняли?
Оце що до нової пошти. Да, я просто
А, Каштанова.
Від базару повертаєте
не Каштанова.
Провулочок отой.
до Утоса, да. Оце, що де ваша вуличка, це слідуюча вулиця, ну, типу, вона ширша,
Паралельна.
Ну там
Не
паралельно.
висипали Некрасова і висипали Каштанова.
паралельна, як до вас їхати від, від базару Ватутіна, там паралельна, я просто забув як.
Вашу вуличку йти пішки, а це, що там можна заїхати до нової пошти.
Ой, я
Це там, де криничка?
То вона там дуже е, така,
Вона виходить до нової
Вона
вона дуже така.
пошти. Та вона...
ґрунтова якась чи яка?
Ні, вона
Ні, вона
Я знаю, знаю, там.
підсипана.
просипана там в тому році просипали ту вулицю.
Ну там повимивало знов, я
Перед е, на,
Поняли?
За, за
ж їхала туди.
напроти будинок
Від, від базара,
поштою
Шипковського, та
Да,
да, за
вулиця?
да, да. Оця
поштою, то що від
до
вулиця виходить до Щипковського
базару
нової пошти
будинку.
до
нове.
Я до чого веду?
Утоса є е, вуличка.
Що ну, всипали тих три машини, зараз піде дощ, воно все знову винесеться
А якийсь там може провулок чи що там?
Провулок, да.
на, сюди до Утоса на цю вулицю.
І не можна до нової пошти доїхати.
Ага, я
Для чого це робити?
Поняли це?
От питання просто. Я думаю, якщо десь якісь дороги сипати, то хоча б треба хтось согласовувати з людьми, чи хоча б з депутатами. Тому що на своєму окрузі кожен депутат, правда?
Я думаю, що там і рішення було про затвердження, де мають робитися роботи, правильно?
Ні, ну ми, ми вже скільки говоримо, що, да, що коли визначається черговість просипання доріг, то хоча б ставили на
Я повністю це не погоджую.
Ну, Ватутіно
комісії до відома, що
Рішення було.
чи Вроблевськ?
Ватутіно чи Врублевську, я
деякі дороги мають сипатися.
Я не за то.
не знаю.
Просто якби хоч це, з цим займалися фахівці, то да.
Там вони рядишком, що та, що та, я яку із них треба бачити і куди висипати.
А так, ну, просто як робиться дорога, хочеться плакати.
Угу.
Не знаю, як там в цьому в Йосипівці, інтересно поїхати подивитися на ту дорогу. <clears throat> В якому вона стані.
Ну, наскільки мені відомо, то спочатку, перш ніж е, прийняти таке рішення, беруться до уваги звернення громадян, складаються дефектні акти, виїжджається якась комісія обстеження, щось проводиться.
По-любому.
Потім виноситься це питання на огляд, е, на розсуд депутатам, затверджується рішення, напевно, чи виконкомом.
Ні, воно на виконкомі.
Хорошо, давайте тако, щоб більше таких не було случаїв.
Бо всі роботи виконуються згідно рішення.
Ви, ви завлікайте депутатів до цього.
Ми, ми е, тільки виконавці, всі роботи виконуються згідно рішень.
Добре?
То, мабуть, ці вулиця була б, чи провулочок, там перелік.
Я, я розумію. Я розумію, але ви залучайте депутата до того, бо депутат, мабуть, краще знає, де що сипати в нього на окрузі, чим приїхали,
То оце все, що я
А, а коли
всипали.
можу сказати.
вже буде в Слободі-Волинській
Правильно я говорю чи ні?
Правильно.
засипано?
Тобто, якщо люди приходять до голови, то голова
Що ви кажете?
Слободі-Волинській.
має сказати, знаєте що, ви дзвоніть до депутата.
Закупівлю проводять на щебінь.
Ні, не так.
Ще до
Не так.
Слобода
Просто якщо
Ну правильно, ж
Голівська.
люди навіть прийшли до голови, щоб депутат був в курсі, що сипеться де чи не сипеться.
процедура, це ж не за день вона проводиться, вона з півтора місяця має прийти.
І перше, що люди спілкуються, можуть прийти три чоловіка, остальні дороги навіть не знають. А депутат знає в себе на окрузі. От Іжакевич знає, де йому дороги посипали?
Ну, в актах депутати, ті, що були, складалися акти, депутати підписують.
Посипали? Бач, а сипають не в тому місці. І те виходить, що люди ходять, от мені за цю дорогу вже говорять, ну, добрих три місяці.
В актах ж депутат є,
За яку
Саша?
включений в комісію.
за цю?
Порика там кусочок дороги.
В акт.
Прокопав водоканал. Ви знаєте, що після водогону постійно треба засипати.
Це ж якби йшло.
Раз написали звернення, добре, добре, добре. Відписали цьому чоловіку, ну, я забув на роботі це. Добре, в план переліку доріг, це Гвоздяр він писав, підписав. План переліку доріг на слідуючий рік. Ми, може, там розглянемо ваше питання. І приходять з цим листом до мене люди і говорять, Сара, а як? Як? І питають, а чого ту дорогу всипали, дорога щебінь по щебньові? Для чого це робиться?
Я просто одне можу сказати, що тут просто не знають люди, хто, що, де, як робити. А повинен бути депутат на окрузі в себе, якщо він нормально працює, він знає, що де робиться. І хоча б согласовувати, приймати, якщо комісія виїжджає, у вас з благоустрою виїжджає комісія, правильно?
Ну, в всіх актах, всіх актах підписується депутат за тим округом.
Ну да. Депутати, да.
Де складається акт, там є, там підписує його депутат.
Покажіть мені акт, хоч один підписаний в мене. Ти підписував акти, Саша?
Да.
Раз підписував, на перший
Я
Але
раз тобі підписував.
підписував на дороги, там сипаної нема до цього часу.
про що ми говоримо?
Та такого бути не може.
А?
А я не підписував.
Не може бути, там же ж стільки було актів набагато більше, ніж коштів на щебінь.
І я здивований, коли ці військовослужбовці, кстати, там їх чотири чоловіка живе на цій Поріка вулиці, там шість хат на чотири чоловіка військовослужбовців.
М. Ну, ви можете так само звернення від депутата.
Говорить, ми їдемо до нової пошти, там всипана дорога щебінь по
Там було, а звернення від депутата
Ну
щебньові, чого, а я
було.
да, що ні?
стою, а я навіть не знав, що там її всипали.
Ну, це ж не означає, що щебінь буде.
Добратися до. Ну да.
А в нас не всипано, чого так? Поясніть. Ну, якось погано виходить. Ну, дальніше, якщо в акти включати депутата округу, він буде знати, що робиться в нього, як робиться, чи правильно це, чи неправильно, хоча б підсказати. Я ж не говорю, що він буде керувати.
Там ще щодо е, постачальника цього щебня теж є питання. Бо того, що він е, у нас е, недобросовісний, зараз виникло питання розірвати в односторонньому навіть порядку.
Ну, розривайте і працюйте.
Ну, це інше питання, це наші особисті, але маю на увазі, що може і не буде довиконано то рішення.
У вас по тих роках був добросовісний постачальник, по тих роках, да.
Ну, так.
Ну, трошки неправильно ви поступили, розумієте? А тепер розривайте, зараз, поки заключите до... другий договор, буде що? Зима. Ну, так.
Ну, від нас то не залежить.
Да, бо тими роками ми їздили в кожну дюрку, вибачте, і висипали по півтони під куди казали. І... Але вийшло погано.
Я передам керівнику.
Ну, так. Що просимо залучити депутатів до цих, до цих актів просто. Ну, якщо, ну, що?
Хорошо. Я думаю, що дефектний акт там а, і старости, і підписували.
Ну, немає, я ж говорю, ну, то мені задають питання, Саш, а чого так? От чого там дорогу сиплять другим слоєм, а в нас ні? Хоча в нас болото по коліна. Ну, чого так? А я навіть не знаю.
Ви маєте право скористатися, написати звернення депутатське і запитати.
Я розумію, ну там вже всипали, а там не всипали. І вже всипати нема чим.
Ну, то.
Хоча по плану мали всипати тут. Поки буде звернення, поки що, то що мені робити? Я знаю, що я зроблю.
Да.
Ну, я всиплю за свої кошти, але... Е, все, комісія. У кого якісь питання є?
Нема.
Добре, все, робота комісії завершена. Дякую всім.
Так.